І на найгарячіші напрямки фронту відправили ще понад 1000 дронів від громади столиці. Військові 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних запорожців отримали ще 900 FPV і ще понад 100 дронів на оптоволокні. Поїхали на передову до бійців 3-го окремого полку ССО імені князя Святослава Хороброго. Загалом на підтримку захисників цього року Київрада спрямувала вже 6 мільярдів гривень.
Більше 30 тисяч дронів ми вже цього року передали нашим Збройним силам. Як казав один із комбригів, це по великому рахунку не тільки дрони, це по великому рахунку життя наших хлопців, незважаючи на те, що Верховна Рада хоче у нас забрати, і уряд хоче забрати у нас 8 мільярдів гривень, яких грошей вкрай не вистачає. Ті гроші спрямуються на підтримку Збройних сил України, на гуманітарну підтримку, на багато програм соціальних в місті Києві. Ці гроші потрібні, але тим не менш робимо все для того, щоб допомогти нашим Збройним силам.
Наявність таких дронів дає можливість виконувати бойові завдання своєчасно і високоефективно, знищувати ворога та захищати наших воїнів. А враховуючи те, що позаду нас мирна Україна, ми прикладаємо всі максимальні зусилля.
Агентство Bloomberg написало, що Зеленський планує звернутися до європейських союзників, аби вони профінансували підвищення зарплат для військових. Про таке він сказав під час спілкування з журналістами. Раніше європейці відмовлялися давати гроші на зарплати українських захисників, винятково давали на зброю. Однак саме українські військові саме є тією зброєю, яка захищає кожного, наголосив на цьому президент Зеленський. Тому треба мотивувати добровольців значними виплатами. І Блумберг нагадав, що Путін вже давно пропонує великі бонуси і високі зарплати усім, хто погодиться воювати проти України.